Мої вітання, вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Смачний, ніжний, невагомий, повітряний десерт зі свіжими ягодами, що може бути смачніше влітку? Так, це меренговий рулет. Неймовірно гарний, прикрасить як святковий стіл, так і повсякденний. А готується він зовсім нескладно. Якщо ви будете дотримуватись всіх моїх рекомендацій, то він у вас обов'язково вийде і стане вашим улюбленим у приготуванні десертом. Тож зберігайте цей рецепт та давайте готувати його разом. Спочатку нам треба відділити жовтки від білків. Нам потрібно 190 грам білку, це приблизно 6 середніх яєць. Білки переливаю в чашу комбайну або в миску для взбивання звичайним міксером. Додаю дрібку ваніліну, дрібку лимонної кислоти та дрібку солі. Також для приготування нам потрібно 250 грам цукру, але поки цукор ми не додаємо. Взбиваємо білки з сіллю, ваніллю та лимонною кислотою до появи ось такої пивної піни. Взбиваємо на середній потужності і коли вже з'явилась така піна, додаємо поступово цукор. Цукор додаю по одній ложечці, гарно вмішуючи. Коли вже додала весь цукор, продовжую взбивати ще хвилин 10. В результаті взбивання ми маємо отримати густу, однорідну та повітряну меренгу, яка буде гарно триматись на вінчиках та не опадати. Ось до такого стану ми маємо її взбити. Це легко робиться і комбайном, і звичайним міксером. Ось так виглядає гарно взбита меренга. Далі до неї нам треба додати 25 грам кукурудзяного крохмалю. Дуже раджу вам використовувати у випічку саме кукурудзяний крохмаль, не картопляний. Додаємо крохмаль і тепер на невеликій потужності, буквально півхвилинки, вмішуємо крохмаль до меренги. Все з'єднали, маса однорідна, вимикаємо комбайн та підготуємо форму для запікання. Запікати я буду на деко, його застелила пергаментом, щоб пергамент не ковзав по деко. Я краплинки меренги приклеюю до деко і на нього викладаю пергамент. Таким чином пергамент гарно буде триматись і нічого не буде ковзати. Зверху викладаю всю нашу меренгу та розрівнюю її однорідним шаром. Вмикаю духовку на розігрів. Температура в духовці має бути 150 градусів.
Меренгу розрівнюю рівненько. Я полюбляю зверху зробити ось такі хвильки ложкою, можна, звичайно, розрівняти просто рівно, як вам подобається. Зверху для смаку та краси я додаю трішки мигдалевих пластівців, але, звичайно, можна і без них. Відправляємо у розігріту духовку нашу меренгу та випікаємо її впродовж 30-40 хвилин. Обов'язково притримуйтесь цієї температури 150 градусів та не засушіть меренгу. Зверху вона має бути хрустка, але м'яка всередині. Це ідеально готова меренга. Витягаємо її з форми для того, щоб це було легше зробити. Зверху я накриваю пергаментом, кладу зверху сіточку, перевертаю, знімаю деко і ось в такому стані залишаю до повного охолодження меренгу. Обов'язково знімаю з неї нижній пергамент, обережно знімаємо його, він гарно відділяється, поки меренга ще тепла. Ну і поки охолоджується меренговий шар, нам потрібно підготувати начинку. Так як зараз літо, то влітку я використовую для меренгових рулетів свіжі ягоди або фрукти. Сьогодні в мене 250 грам малини. Малину я помила та відставляю в сторону. Далі беру холодні вершки з холодильника, холодну чашу та холодні вінчики для міксера, виливаю сюди вершки 250 мл. І тепер на середніх обертах взбиваю вершки до легкого загустіння. Коли в мене пройшло 5 хвилин, вершки трішки починають загустівати, я додаю до них цукрову пудру. Обов'язково використовуйте цукрову пудру, а не цукор. Нам необхідно 3 столові ложки цукрової пудри. Цього буде достатньо, так як меренга досить солодка. І крем я полюбляю робити не дуже солодкий, тому додаю тільки 3 столові ложки цукрової пудри. Ви, звичайно, орієнтуйтесь по своєму смаку. Якщо бажаєте, щоб був дуже солодкий крем, то додайте більше цукрової пудри. Збиваємо все на середніх обертах міксера впродовж 10 хвилин, але, звичайно, орієнтуйтесь не по часу, а по консистенції. Ви маєте отримати ось такі стабільні, гарно взбиті вершки. Якщо у вас будуть холодні вершки жирністю 33% і вище, холодний посуд, то все у вас гарно взіб'ється. Ось до такого стану взбили вершки, меренга вже охолонула. Викладаємо крем зверху на меренгу, трішки крему залишаємо, він нам ще знадобиться. Розрівнюємо крем по всій поверхні гарненьким однорідним шаром. І зверху на крем вже будемо викладати нашу начинку. Начинку можна розтрусити на всю поверхню, але я полюбляю викладати в дві смужки з однієї сторони та по центру.
Замість малини ви можете взяти будь-які ягоди. Якщо я готую цей рулет взимку, то роблю конфітюр із заморожених ягід чи фруктів з додаванням крохмалю. І це також виходить дуже смачно. Коли вже виклали всю начинку, тепер головне скрутити гарненький тугенький рулетик. Допомагаємо собі пергаментом і ось так обережно скручуємо рулет. Трішки притискаємо його, щоб він гарно тримався. І можна залишити його в холодильнику для стабілізації на годинку, а можна прикрасити його зразу і потім вже відправити на стабілізацію. Ще важливий момент: після скручування меренга тріскається, це нормально. Це нормальний стан меренги, і це зовсім не впливає на красу та смак цього рулетику. Зверху я прикрашаю залишками вершків та додаю фрукти. Сьогодні декорую малиною та лохиною. В мене малина трьох видів: червона, чорна та жовта. І також додам трішки лохини. Також я додала трішки гілочок м'яти, і ось такий гарний та дуже смачний рулетик в мене вийшов. Це неймовірно ніжно, дуже смачно і, як на мій погляд, ідеально для літнього столу. Обов'язково спробуйте та приготуйте цю смакоту. Якщо вам сподобався рецепт, то, будь ласка, підтримайте мій канал лайком, напишіть коментарі, це дуже важливо для мене. Ну а вам, як завжди, я бажаю смачного, дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних відео. В мене дуже багато гарних та смачних рецептів. А якщо ви не підписались ще на мій канал, то зробіть це та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео.